Привіт! Українці все частіше задумуються про відкриття нових ринків. І якщо європейський регіон вже є достатньо досліджуваним і всі зрозуміли, як там працювати, то тепер ми шукаємо, де ж ще знайти ринки збуту своїх товарів чи послуг. І тут увагу дістає регіон Азії. Для того, щоб почати знайомитися ближче з регіоном Азії, сьогодні ми розглянемо Гонконг. Коли ви загуглите Гонконг, ви можете побачити, що дуже багато згадок є про офшори, що Гонконг – це офшори. Проте у 2024 році ця інформація не відповідає дійсності. Наприклад, в Україні Гонконг не відноситься до списку офшорних зон, але ви можете його знайти у переліку низькоподаткових юрисдикцій. Якщо ми кажемо про Європейський Союз, то у більшості юрисдикцій Європейського Союзу Гонконг також не відноситься до офшорних зон. А це обумовлено тим, що в 2018-2019 фінансових роках було введено територіальний принцип оподаткування Гонконгу. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А спочатку треба розібратися з тим, чому ж саме Гонконг цікавий для реєстрації бізнесу. За умовами політики «одна країна, дві системи» Гонконг має високу ступінь автономії від Китаю, маючи свою валюту – гонконгський долар, свою незалежну судову систему, що базується на англійському праві, свою міграційну політику і своє законодавство. Це все сприяє залученню міжнародних інвестицій і швидкому розвитку міжнародного бізнесу в Гонконзі. Ці умови були зафіксовані до 2047 року, і зараз Гонконг є в переліку країн Doing Business, де бізнес розвивати легко. І я зі свого практичного досвіду також можу підтвердити цю інформацію. І так, ви вирішили зареєструвати компанію в Гонконзі. До чого вам потрібно готуватися? Для компанії в Гонконзі вам достатньо одного акціонера і одного директора. І цими посадами може бути не резиденти. Тобто вам не потрібно шукати резидента Гонконга для того, щоб заснувати компанію або керувати нею. Також у компанії має бути юридична адреса на території Гонконгу, секретар компанії, це надається в рамках послуги реєстрації бізнесу, і також треба зафіксувати мінімальний статутний капітал, це може бути від 1 гонконгського долара. Також треба сплатити реєстраційний збір, який складає 2150 гонконгських доларів на рік. І потім, коли ваша компанія буде працювати, вже кожний рік цей реєстраційний збір треба буде сплачувати. Це важливо для того, щоб отримати свідоцтво про реєстрацію бізнесу або BRC.
Це означає те, що в цьому сертифікаті про актуальність компанії зафіксовані дані, такі як назва компанії, види діяльності, дія цього сертифікату і інші обов'язкові дані, і відповідно наявність цього сертифіката свідчить про те, що ви легально ведете свою діяльність на території Гонконгу. Скільки ж займає процедура реєстрації компанії в Гонконзі? Ми враховуємо перший етап – це підготовка документів, проведення KYC, знай свого клієнта, це займає приблизно 3-5 днів. Потім, коли документи готові та підписані, компанія інкорпорується майже за один день, тобто процес відбувається досить швидко. І далі є наступний процес – це вже видача постінкорпораційних документів. У такому випадку ми маємо десь до 2 тижнів, коли компанія в Гонконзі буде готова. І наступне питання, яке виникає, де ж відкрити банківський рахунок? Ті, хто дивиться наш канал і бачили багато відео, знають, що у 2024 році відкрити банківський рахунок, якщо ти не резидент країни, досить складно, а іноді майже неможливо, якщо в тебе немає фізичного бізнесу у вигляді офісу, працівників, виробництва, будь-яких приміщень виробничих на території країни. Тому тут є один вихід. Це відкритий рахунок у класичній неофінтехбанку або у платіжних системах, що майже те саме. Ми рекомендуємо на досвіді наших клієнтів подивитися у сторону таких платіжних систем, як Payoneer або Airwallex. Вони приймають гонконгські компанії, і якщо ви пройдете комплаєнс, розповісте про ваш бізнес, контрагентів, обороти, то майже за термін до 2 тижнів ви отримаєте відкритий рахунок у різних валютах, у гонконгському доларі, американському доларі чи євро. А також може бути ще купа інших валют, які вам будуть потрібні для того, щоб розпочати свій бізнес. Перейдемо до найцікавішого, що ж відбувається з оподаткуванням в Гонконзі. В принципі, Гонконг – мрія будь-якого підприємця, тому що там можна отримати ставку 0% корпоративного податку на прибуток. Але в Гонконзі діє територіальний принцип оподаткування, згідно якому всі прибутки, які заробляються на території Гонконгу, вони оподатковуються, а всі іноземні прибутки не оподатковуються. З цим оподаткуванням є нюанс. Податкова служба Гонконгу, IRD, може надіслати запит, або у більшості кейсів вона останні роки надсилає, коли запитує перелік запитань, у яких, наприклад, опис вашого бізнесу, чим ви займаєтесь, чи є у вас працівники на території Гонконгу, чи є у вас офіс на території Гонконгу, чи є у вас директор на території Гонконгу і багато інших запитань, які стосуються, а чи маєте ви фізичний бізнес на території Гонконгу.
І якщо у вас буде якийсь зв'язок з Гонконгом, наприклад, контрагент з Гонконгу, то податкова служба прийме рішення, що ви не можете використовувати нульову ставку оподаткування і маєте оподатковуватися по таким ставкам 8,25% на ваш прибуток, якщо він складає менш ніж 2 мільйона гонконгських доларів. Це приблизно 255 тисяч американських доларів. І на суму, що перевищує цей прибуток, вже буде застосовуватися ставка 16,5%. Тому, резюмуючи, якщо компанія не веде діяльності на території Гонконгу з гонконгськими контрагентами і надасть обґрунтовану відповідь податковій, то у цьому випадку отримує ставку 0%. І це працююча історія. Проте, якщо у вас є зв'язок з Гонконгом, то у такому випадку вам доведеться сплачувати податки по прогресивній шкалі, про яку ми тільки що поговорили. Що стосується бухгалтерії та аудиту, аудит в Гонконзі є обов'язковою ознакою діяльності компанії. Тому раз на рік при закритті фінансового року бухгалтерську звітність будуть аудіювати локальні аудитори. А що стосується бухгалтерії, є різні пакети, вона може бути щомісячні, щоквартальні або щорічні. Тут вже на вибір кожного бізнесу, як буде найбільш зручніше вести свій фінансовий облік. Усі податкові декларації та аудити здаються раз на рік при закритті фінансового року. І одне із найостанніших питань, яке завжди ми закриваємо, коли ми розповідаємо про якусь країну, що відбувається з ПДВ. Так ось цікавий факт, що в Гонконзі немає ПДВ. Тому багато компаній обирають саме його для того, щоб стартувати свій бізнес, свою діяльність на території азійського регіону з більш меншою кількістю бюрократії і більш легким адмініструванням компанії, яке не вимагає додаткового ПДВ адміністрування. Проте не забуваємо, що якщо ви працюєте на інших ринках, європейських, американських, враховуйте, що там є своє локальне ПДВ, і тому тоді потрібно вивчати вже правила тих країн, де ви працюєте локально. І так, сьогодні ми розібрали основні особливості ведення бізнесу в Гонконгу. І тепер ви будете більш підготовлені, якщо ви розглядаєте Азію як один із регіонів, де ви хочете масштабуватися або відкрити нові ринки збуту. Залишайтеся з нами, ми готуємо для вас ще більш цікаву інформацію. Будемо на зв'язку. Це YouTube канал компанії Finevolution. Ставте лайки, коментарі, і ми з радістю на них відповімо. Гарного дня!